Ну, я йду. Сюди пой! Открий! Відкрий бабці! Открий!
А. Що ми дамо? Ай. Мамо, Назар мене поцарапав віником.
Ну, я йду.
Що, уколила? А?
Ну, всередині. Відкрий двері.
Мама, я украл. Мамочка, я украла
Відкрий.
Казала не. Пусти маму.
Тебе сплют.
Пустиня. Пустиня.
Тебе сплют.
Ні. Ти чого лізеш у мамину ташку? Не. Не стелити постіль. Романе, не стелити постіль.
Mm.
Можна так робити. Е. Не можна так робити, не. Блядь, та що робиш?
І ту я буду чистити. Сам. Мамо, пер'я.
Що? Та забери.
Чекай, а ту що?
Дідулі. Давай газуй.
Там є скільки. Бере. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Що?
Що нуклео?
Пустиш, ну, дай мамі, все, Романе, встань. А ну, Назарку, дай мамі, встань. Встань, Назарку. Встань, мама возьме.
Я сама.
Встань. Дякую.
Я вже посою.
За що ти построїв?
Амуча. Я собі буду. Я добадам. Раз. Два.
Падаєш, дай мамі все, мама все. Дай мамиська возьме. Дай сю.
Не треба сюзю.
Ну дай, нікай тобі повно.
Я перший взяв.
Да. Та ти пейте, а треба похарити, да?
Ні.
Що ні?
Не треба покалити.
Не треба? Як? А будемо як у казці?
Ага.
Будемо у казці жити?
Ага.
Не буде у нас фу кака?
А.
Га?
Угу.
Да?
Да.
Та то некрасиво буде.
А.
То взагалі некрасиво.
Красиво.
Ні, коли кака в хижці, то то некрасиво.
Клас. Букакою у тебе.
Що?
Букакою.
Назаре, ти як мамі кажеш? Як мамі кажеш? Ну давай, мамі. Давай, будь хороший. Вставай.
Я перша замотав.
Добре, вставай. Вставай. Не встаєш? А?
Назарчику, стань, будь ласка. Я тобі, а, а у нас є шоколадка.
Не хоче, гречку хоче.
Ні.
Кажи, кажи, я хочу лечку.
Ну, ні. Мамо, дай мені, дай мені гречку.
Кажи, Назаре, я хочу гречку.
Мам, дай мені гречку.
Дай.
<laughs> Ти сядь назад, не. Що?
Да.
Нет.
Ти хороший? Ти хороший?
Нема.
Ти хороший? Да?
Я вже чаю.
Зайку. Зая. Ти хороший?
Я вже то, а я не буду.
А ти хороший?
Я думаю, не тут.
Ти не дружиш?
Угу.
Я не дружу.
А я мама я буду. Сам.
Я не буду дружити.
Я у мене буду тусити.
Я не буду дружити.
Я
Нащо чиниш безпорядок?
Ко то чинить безпорядок? Ко треба?
Я хочу гречки, бабка, я хочу гречки.
Я ти дам речку.
Гречку, гріється гречка.
Грієшся? А у вас що є мікроволновка?
Гріється, мати зараз. Зараз не в мікроволновку, а й файно на газ, аби перегрілося.
А утки у вас?